Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат, як Німесулід, який є одним з найпопулярніших знеболюючих засобів, який часто призначають при болю та запаленні. Але чи дійсно він такий безпечний? Коли його можна приймати, а коли варто уникати? Отже, Німесулід – це нестероїдний протизапальний препарат, тобто відноситься до групи НПЗП. Німесулід має виражену знеболювальну дію, тобто допомагає при різних видах болю. Також німесулід володіє протизапальним ефектом та жарознижувальною дією, тобто бореться з високою температурою тіла. Його особливість полягає в тому, що він блокує ЦОГ-2, тобто циклооксигеназу 2, яка бере участь у запаленні. Відповідно, німесулід зменшує ризик побічних дій з боку шлунково-кишкового тракту, на відміну від інших нестероїдних протизапальних препаратів, таких як ібупрофен чи диклофенак. Отже, коли застосовують німесулід? Його призначають при таких станах, як гострий або хронічний біль в суглобах, при артритах чи артрозах, міалгіях, тобто болю в м'язах, болю в спині при остеохондрозі, протрузіях, грижах. Він також ефективний при зубному болі та при високих температурах та вираженій лихоманці чи ознобу. Німесулід випускається у вигляді таблеток, порошків та мазів для місцевого застосування. Тим не менше, попри його ефективність, німесулід не можна вважати повністю безпечним препаратом. Основні ризики пов'язані з негативною дією на печінку, тому в деяких країнах препарат навіть заборонено використовувати. Для німесуліду можливі побічні ефекти у вигляді нудоти, болю в шлунку, діарея, запаморочення, головний біль, підвищення печінкових ферментів, ризик гепатотоксичності препарату, також можливі алергічні реакції. Отже, кому німесулід категорично заборонений? Людям з захворюваннями печінки, цироз чи гепатити, тим, у кого в анамнезі є виразка шлунку чи дванадцятипалої кишки, також вагітним і жінкам, які годують груддю, дітям до 12 років та тим, у кого є серйозні проблеми з серцем та нирками. Отже, висновок наступний. Німесулід ефективний, але потенційно небезпечний препарат. Його варто приймати лише коротким курсом і лише по призначенню лікаря, тому не займайтеся самолікуванням.